Арґайл був найочікуванішим фільмом цього місяця. Ну, якщо, звичайно, не враховувати Дюну, яка виходить скоріше у березні, аніж у лютому. Але ця картина була створена компанією Apple, яка зазвичай радує якістю свого контенту, та зрежисована Меттью Воном, який собаку з'їв на динамічних та цікавих фільмах. Ну і ще тут була цікава стилістика у трейлерах та промо, чудовий саундтрек та купа, дійсно купа зірок на постерах. Але одразу скажу, що фільм, по-перше, розчаровує, по-друге, дивує, по-третє, завражує і по-четверте, бентежить. Чому, коли, що і як, дізнаємось з коротесенького огляду. Поїхали! Насправді фільм дуже крутий. Не можу більше просто в собі це ховати, він крутий. Тут у нас і неймовірний екшен, і прекрасна музика, а ще й купа зірок, починаючи Генрі Кевілом і закінчуючи Самуелем Ель Джексоном. Дивитися за пейзажами та костюмами дуже-дуже приємно, це насолода для очей. А сюжет так якось і пропустив за сюжет. Сюжет такий. Картина є шпигунським та комедійним екшеном, у якому вас буде чекати багато твістів або сюжетних поворотів. І ось найголовніший твіст полягає у тому, що цей фільм поганий. І <laughs> так, так, він поганий, не варто вірити блогерам. Сюжет занадто штучний і нецікавий для глядача. Багато зайвих сцен та персонажів, деякі екшн-моменти або ж драматичні, оце точно драматичні моменти, треба було різати, щоб зробити меншу картину за хронометражем, але якіснішу, бо фільм страждає, йому боляче від того, що він занадто довгий. Після середини увесь приємний вайб на початку просто зникає, як від Таноса, і ви починаєте, ну, дивитися на годинник та думати, коли ж це кіно закінчиться. І хоча у фільмі і далі відбувається багато цікавого та динамічного, і... <laughs> Ладно, що повірили, що фільм поганий. Звичайно, це був обман, фільм хороший, бо саме це нам і обіцяли у трейлерах. Тут присутні і погоні, і професійно поставлені під суперкайфову музику екшен та бойові сцени, ну і дійсно багато працюючого гумору. У мене за спиною сидів чувак, який постійно, буквально сміявся з кожної фрази персонажів. О, тут і Сем Роквелл просто божить, і Брайс Даллас Говард яскраво кривляється. Топчик, хороший фільм для відпочинку. Але для відпочинку не дуже якісно, тому що фільм слабкий, як і графіка у цьому фільмі, яка знаходиться десь на рівні Флеша. Вона тут не гірша за пригоди Баррі Аллена, але все ж таки це жахливе явище, як для проєкту, який виходить у дві тисячі двадцять четвертому році і має на меті дійсно багато моментів зі вставками саме спеціальних ефектів, а не практичних чи каскадерської роботи. Як можна було зробити сцену відкриття фільму набагато гірше за Uncharted чотири, якому скоро на секунду вже десять років, зрозуміти важко. Це ж Ну, це ж блінський фільм, де треба показати себе ідеально на початку, щоб заворожити. А тут ми бачимо Дуа Ліпу, яка їздить на мотоциклі без законів фізики, та Генрі Кевіла, який косплеїть Тоні Хоука. Проте у нього тут не скейт, а джип. І ось скажіть тепер, будь ласка, ви ще не втомилися від того, що я тут влаштував усю цю клоунаду з тим, що хороший це фільм чи поганий, а? Я думаю, втомилася. Я втомився так точно. У фільмі ось таких типу твістів просто купа. Творці дійсно вважають, що краще мати двадцять середненьких оце так поворот моментів, аніж один крутий та якісний твіст, який повністю змінює весь сюжет. Майже кожні двадцять хвилин картина буде шокувати нас новими подробицями, чи погана ця героїня, або ж вона хороша, той персонаж, він все ж таки злодій чи хороший. Дивитися за цим на початку цікаво, і це дійсно виглядає якісно, але чим далі воно йде і чим далі воно повторюється, тим далі це стає, ну, просто нудно. І все, що я казав до цього, це чиста правда. Тут жахливі спецефекти, але красиві декорації та костюми. Тут непоганий гумор, але багато непрацюючої та затягнутої драми. Особливо, о боже мій, особливо фінальна сцена, вона дуже розтягнута. Битви тут круті та поставлені професійно, а ось сцені погонь жахливі і виглядають як ігра з PlayStation два. Але найбільше цей фільм втрачає від того, що творці хотіли сказати занадто багато всього і умістити це в один простенький фільм. Події відбуваються занадто стрімко, сцени файтингу хочуть показати не тільки цей самий файтинг, не тільки бій, а й розкрити певні особливості героїні. Купа персонажів, як Джексон, наприклад, просто не потрібні. А там, де саме потрібно більше персонажів, наприклад, лиходіїв, їх тут дуже мало, і вони якісь, ну, просто комічні. Цього всього нема. Це виглядає як мультфільм. І ось знаєте, оце мультфільм, що я сказав, який чомусь хоче бути проєктом для аудиторії шістнадцять з плюсом. Можливо, для підлітків би цей фільм і був хороший, все ж таки він яскравий, багато красивих пейзажів, бої під музику і так далі і тому подібне. Але для дорослої аудиторії тут буде нудно. Той же Кінгсман мав ту саму межу між трешем, метаіронією та якісною стрічкою, а тут всього цього нема. Це просто балаган з видатними акторами, які зовсім не відчувають цей проєкт.
Особливо, особливо я хотів би відзначити головну героїню у виконанні Брайс Даллас Говард. Вона абсолютний miscast для подій, які відбуваються після сорокової хвилини фільму. Я не хочу спойлерити, але все ж таки скажу. Я розумію, що у нас тут ера бодіпозитиву та прийняття людей, які вони є. І це правильно, дійсно правильно. Але фізично я це розумію, тому що я саме маю такі самі проблеми з вагою. Фізично неможливо робити оці всі стрибки, воювати, стрибати, мати рефлекси з таким тілом. Це нереально. А от коли це стає все нереально, глядачу стає просто все одно на це все. Тому що він не бачить реалізм, він не може бути присутній у стрічці. Він бачить фальш. І ось це прям апогеєм я бачу фінальні бої та ковзанку. Ну, це навіть погано для комп'ютерних ігор.
Oh, man, that's invigorating. Bring it on!
І до слова, до тієї ж Меліси Маккартні у «Шпигунці» у мене не було жодних питань. Вона була прописана у сценарії саме такою. Але питань нема у мене до людей, які підтримують цей проєкт. Особливо, до речі, подяка йде до Павла М. Зверойда, Ярослава Левченка та Мега-Ультра Супер. Дяка йде до Миколи. Дякую вам величезне. Продовжуємо. Що ж до оцінки суб'єктивності, то тут буде цікаво. Елемент часу, розуму, душі – ні. Елемент реальності – половинка, а ось елемент простору теж половинка, так, і елемент сили так, у повному обсязі. Тому у нас чотири бали з дванадцяти можливих, не дуже хороша оцінка, як для блокбастера і фільму, який хоче бути головним проєктом цього сезону. Після Аргайла найкращими фільмами Вона так само залишається для мене, це Кінгсман перша частина та Kick-Ass. Ну і реклама Nike Awaken the Phantom, який просто неймовірний. Дуже раджу подивитися. Я додам, до речі, цей лінк в опис до цього відео. А ось цей же фільм я не можу рекомендувати вам до перегляду. Він дуже затягнутий, тупий та перенасичений всім непотрібним, що може бути у блокбастері. І в той же самий час це не жахливе кіно, оце реальний твіст, і навіть непогане кіно. Це просто картина рівня якості фільмів Нетфліксу. Але там кіно, саме проєкти кіно входять у вартість підписки стрімінгу, а тут же за квиток треба буде платити окремо. Висновки з усього цього, що я тільки що сказав, робіть самі. Ну а так, любіть кіно, бережіть себе, допомагайте зе ес у та аргеланайте.
Ну і зараз будуть спойлери, тож три, два, один. Якщо фільм нам каже про зв'язок головних героїв та як саме ці герої були створені певною персонажкою у книзі, то значить, що і Джон Сіна крутив шури-мури з Генрі Кевілом. Якщо це так, то <laughs> це стає головним жартом фільму. На жаль, нам це не показали. Але чому я це сказав? Тому що ви тепер це представили і тепер будете жити з цим, як тепер живу і я. Не дякуйте.